Наскільки комфортно в Албанії з англійською мовою, наприклад, в тій же самій клініці? Дивіться, якщо ви знаєте англійську мову, у вас тут проблем зі спілкуванням не буде. Тут майже всі розмовляють на англійській мові. Ви зайдете до магазину, з вами будуть спілкуватись на англійській мові. Ви зайдете до аптеки, з вами будуть спілкуватись на англійській мові. Всі мої менеджери албанці, вони спілкуються на, на англійській мові. Тут немає проблем зі спілкуванням, якщо ви знаєте англійську мову хоча б на якомусь рівні. Якщо ви не знаєте англійську мову, є такі українці, які приїхали і не знають англійську мову, вони спокійно спілкуються через Google Translate. Нема ніяких проблем. Зараз є гаджети, які можуть вам допомагати. Я зовсім не бачу ніякої проблеми, ви можете її вирішити. Але англійську мову, якщо ви навіть не знаєте, потрібно її хоча б якось вивчити, і вона вам дуже допоможе в житті. І неважливо, де ви будете знаходитись, в Албанії, в іншій якійсь країні світу. Англійська мова – це мова спілкування у, у всьому світі. Куди б ви не приїхали, вона вам допоможе.